Всім доброго дня, з вами Anatolii Pakhomov. Я практикую йогу і цілительство. І сьогодні ми поговоримо про біль в серці. Деколи до мене зверталися пацієнти і скаржились на біль в серці, біль в грудині, біль в грудях. Іноді ця біль віддавала в руку, іноді посередині спини, іноді під лопаткою. Значить, запам'ятайте, якщо це не пекучий біль, і навіть якщо у вас є аритмія, може бути зміни тиску, то це далеко не завжди саме серце. Дуже часто це є трансляція ребра. Якщо конкретно, то другого і третього ребра зліва, третє справа. Значить, коли ці ребра входять в дисфункцію, по суті, вони трошки зміщуються і змінюється амплітуда дихання. При цьому вони вводять, так як ребра кріпляться до хребців, вони вводять в дисфункцію певні хребці. Це може бути верхні грудні хребці якраз, так? І звідти йде іннервація, власне, серця. І коли поправляєш людині ребра, людина каже: фух, відпустило серце. Тому перед тим, як ковтати пігулки, чи перед тим, як бігти до лікаря, який, можливо, цієї інформації взагалі не знає, тим більше перед тим, як робити якісь операції на серці і так далі, завітайте до остеомеханіка. Ми працюємо в Києві на Подолі. Ми працюємо в Лос-Анджелесі, це південь, Манхеттен-Біч. І ми працюємо віддалено онлайн. Звертайтесь, як правило, 2-3 сеанси, і цьому можна допомогти. Будьте здорові, бажаю вам ніколи не зіштовхуватись з такими ситуаціями, але якщо зіштовхнули, щоб ви знали, що вихід є. Всім гарного дня, Anatolii Pakhomov, остеомеханіка.